Вітаю! Мене звати Регі. Я запрошую тебе пограти зі мною в гру «Знайди зайвий предмет». Поглянь, у мене є тарілка, чашка, ложка, шапка. Який предмет зайвий і чому? Шапка – це головний убір, а тарілка, ложка і чашка – це посуд. Кубики, лялька, каструля, ведмедик. Який зайвий предмет? Як ти гадаєш? Зайвий предмет – каструля, бо каструля – це посуд. Кубики, лялька і ведмедик – це іграшки. Спідниця, футболка, чоботи, штани, зайвий предмет – чоботи, бо чоботи – це взуття. Юбка, футболка, штани – це одяг. Ми з вами знайшли зайвий предмет і вивчили, як назвати предмети одним словом. Посуд, іграшки, одяг, головний убір, взуття.